Зараз розбираюся в шафі зі своїми речима і прокручую в голові фразу «Жінка народжена для любові». Я не змогла не зупинитися і не записати для вас це відео, щоб передати цю глибину, ту інформацію, яка мені прийшла, і вона просто наповнює тебе самим прекрасним. Всі ми часто плутаємо, да, цей вислів, бо якщо дивитися з позиції просто его, коли е, чуємо «жінка народжена для любові», тобто це означає, що, що тепер її треба ублажати, перед нею там падати на коліно, не знаю, там купувати їй все на світі, дарувати, це, коротше, така цариця, якій треба служити. А особливо чоловіки часто возмущаються от, відносно такої фрази. Ну і дійсно звучить вона якось дуже егоїстично, коли ми не розуміємо цієї глибини. Ну і, звичайно, грає роль, яка жінка це виговорює, произносить. Да? От, бо якщо дійсно людина проживає тільки з позиції меркантильності, егоїзму, тобто его-програми, що, ну, якби я тут така вот, а ви мені все должны, весь світ от має мені тут щось робити і бла-бла-бла. Коротше, то понятно, що від такої навіть енергія оця тих слів буде звучати бісяще, <laughs> убиваюче. А насправді все зовсім по-іншому і дуже красиво. Жінка народжена для любові. Відразу хочеться сказати, а що таке любов? Розібрати це слово. Любов – це те, що є божественним, те, що є найвищим рівнем зв'язку із Богом. Блаженного відчуття у світі більше не існує, як любов. От саме любов, вона дає нам відчуття ейфорії, дає відчуття щастя вище, ніж все можливе на планеті Земля. Коли ми закохуємося, як у нас? О Боже, все, да, от ти просто от, ти такий щасливий, що тобі ніхрена більше не треба. Просто от все, людина, як кажуть, сходить з розуму. А любов вищих рівнів – це зовсім не та любов, яку можемо відчути просто фізично при потягу, да, при закоханості в іншого партнера. Саме величезна любов, вона може бути тільки в зв'язку з Богом. Це коли та любов, яка просто безпричинно в тобі є. Вона в тобі є і все.
І вона не залежить від якихось матеріальних факторів, вона не залежить ні від яких людей, вона не залежить ні від кого, вона просто в тобі є і крапка. Любов, істинна глибока любов, це Бог. Це Бог. Бог – це є любов. Жінка народжена для любові, це означає, що жінка народжена для проявлення Бога в собі. Проявлення божественної сили, творчості. Бог – це хто? Це создатель, да, як ми розуміємо. Тобто той, хто створив повністю все. Це той, хто народжує, да? Це той, хто дає життя всьому. Це той, хто є всім і є всюди. Жінка, народжена для любові, це означає, що жінка з самого малесенького, якби вона знала свою мощ і силу, то вона б двадцять чотири на сім проявляла через себе енергію любові, творіння, ідейності, краси, всього прекрасного, от всього, що Бог може проявити. Хоча Бог показує всі сторони, і це також треба розуміти, що добра і зла не існує. Воно все просто є, і це все проявлення Бога у всіх е- його проявленнях. <laughs> Тому, дорогі жінки, вдумайтеся глибоко в ці слова, вникніть в їхню суть і почніть пізнавати себе. Почніть пізнавати себе всередині, от свою ту душу, свою глибину. Приєднуйтеся до мене на курс або приходьте в мій телеграм, де я глибоко теж ділюся з різними мегатемами, відповідаю на запитання ваші і так далі. Ви там просто розкриєте для себе купу всього. Ну, пора пізнавати себе і свою суть. Пора дійсно стати тою, заради чого ви сюди прийшли. Проявляти божественну любов постійно, не тільки народити дітей, а постійно через себе проводити божественну енергію. Вона проходить через енергетичні канали. Є космічна енергія, а є енергія Землі, планетарна енергія. І потрібно вміти з нею працювати. Вона циркулює в нас, і ми насправді можемо нею управляти і можемо робити себе і інших щасливими.
Тож поринайте в себе і досить нам бути тими, ким ми не маємо бути. Тобто чоловіками во плоті, в женському тілі. Автоматично наладяться всі стосунки з чоловіками, автоматично вас будуть цінувати, любити, поважати, автоматично до вас буде зовсім інше відношення, як до принцески. Як тільки ви зрозумієте свою глибинну суть. Я та, яка також грала роль дуже багато рочків, ну, таких хороших двадцять вісім точно, в чоловіка. <laughs> І повірте, знаю дуже добре, що говорю. <laughs>